Російські ЗМІ неодноразово повідомляли, що новий уряд України збирається відмінити кирилицю, або що нова рада скасувала прийняття закону, який давав російській мові офіційного статусу в регіонах, де російська широко вживана. Насправді, жодних змін не було зроблено через те, що виконуючий обов'язки президента Турчинов наклав вето на законопроект, який мав скасувати офіційний статус російської мови. Цікаво, а що думають самі українці про утиски російської мови в Україні?
Ну, <laughs> и, знаете, этот вот вопрос для меня вообще не существовал, не существует и не будет существовать. Поэтому я даже ответить никак не знаю, потому что никогда в жизни у меня такого не было. Вот. У нас в школе, дома, в институте каждый разговаривал на том языке, на который ему удобно. Вот по сути вопроса просто не было никогда какого-то ущемления, по крайней мере, ну, в моей жизни.
Я саме навчаюся в Національному університеті Києво-Могилянської академії і можу сказати, що взагалі ніяких утисків немає. Насправді мені навіть подобається розмовляти українською мовою, але коли я розмовляю російською там із друзями або іноді там на перерві, чи навіть іноді з викладачами, то взагалі ніяких утисків немає.
Нет, конечно, никогда не признавали, все разговаривают. Кстати, очень многие в Киеве разговаривают, очень многие во Львове разговаривают на русском языке. И относительно того, что существовали какие-то или существуют какие-то притеснения, на самом деле это полный бред, это все неправда. Вот. Прекрасно людей встречают русских, ну, русскоговорящих во Львове и в других западных регионах. Мы все говорим на разных языках, и, ну, я считаю, что Украина, жители Украины, это многонациональное вообще государство. Мы уважаем языки друг друга.
Зазвичай я спілкуюся українською мовою, але також і знаю і російську мову, знаю також і деякі іноземні мови. Особисто я не зазнавав таких утисків, навіть перебуваючи на східних областях, починаючи розмовляючи українською мовою, до мене також люди, які, я так розумів, спілкуються зазвичай в щоденному житті російською, розпочинали зі мною розмову на українську мову, на українській мові. Я так розумію, що це в зв'язку із поваги до мене як гостя, який приїхав з західних областей на східні. Мені здається, моя особиста думка, що це все є штучно нав'язана проблема мов. Мені здається, що так насправді цієї проблеми немає. Але в зв'язку з тим, що політикам потрібно бавитись у їхні політичні ігри, от, то вони штучно нам, українському народові, нав'язали проблему мовної політики.
Нет, сколько я не общалась, я как бы, ну, по жизни общаюсь на русском языке, и мне с легкостью это дается, и никто как бы не угнетает это, все принимают это, как друзья, так знакомые, общие знакомые. Нормально общаемся. Большинство людей в Киеве общаются на русском языке, большинство.
Все мои знакомые, друзья на русском языке общаются. Не было такого никогда, чтобы мне подошли, сказали: "Ты вот общаешься на русском языке, мы тебя не знаем, знать не хотим", и всё. <chuckles> Не было такого.
А мовою у мене в бригаді люди говорять більше російською, чим українською. І в житті, навіть в нас, не то, що на Сході, ніхто нікого не упрекнув. І в мене є родичі, і чоловік в мене з Росії. Він дивиться телевізор і плаче. Розумієте? Так що не треба ділити на мови, хто тут як говорить. Ніколи тут такого в житті не було. І тут росіяни набагато лучше почувають, чим ми в Росії українці себе почуваємо.
Проблем нема. Приїжджайте у Львів, як на якій мові, такі і спілкуйтесь. Такі вам відповідає, ніхто і не звертає увагу.
А ви сам зі Львова?
Ну, звідки Франко.
Я спілкуюся мовою українською, переважно, бо я українець з файного міста Тернополя Галицького краю. А в Києві я спілкуюся російською, польською і знаю декілька речень на англійській. Ну і німецьку чуть-чуть. Спілкувався я на півдні: Одеська, Миколаївська, Херсонська, особливо в Криму, то я утисків не зустрічав, але таке неповажне відношення до моєї української мови, а особливо із тернопільським акцентом, то я відчував такі погляди. Але я шукав своїх друзів, прихильників із своїми патріотами на Одещині, на Миколаївщині, в Херсоні. Я шукав своїх українців і в будинку вчителя, будинку художника, будинку журналістів. Я спілкувався українською мовою, вони російською, я переходив на російську мову, вони переходили на українську мову. А особливо, коли ми випили по 150 і добре закусили моєї закуски, то вони балакали і навіть співали українські січові, стрілецькі, навіть бандерівські пісні ми співали. В Одесі, в Херсоні. Було діло, я не проти.